Добрий день, новий робочий день. І сьогодні продовжу монтувати прилади скритого монтажу по сантехніці, а конкретно змішувач для рукомийника та змішувач для ванни. І вам це все покажу. Давайте швиденько пробігусь, покажу, що зробив вчора, хто не дивився попереднє відео. Вчора підготував під обжимку кухонну зону. Одна гаряча зліва, дві холодних справа. Водорозетки також в санузлі. Зробив підготовочку під обжимку водорозеток душової системи. Тут буде душ. І встановив гігієнічний душ скритого монтажу. Ось. Залишається тільки обжати труби. Але щоб обжати труби, треба доробити. Отут встановити змішувач скритого монтажу, вбудований в стіну буде. І ось тут буде змішувач для ванни, така стійка. Ну, зараз ви все побачите. Приступаю до роботи. В стіну буду вбудовувати отакий змішувач скритого монтажу. Тут буде і злів зі стіни виходити. Ну, а тут картридж робити холодну гарячу. Ось так виглядає. Сюди підключається холодна вода, а тут знизу підключається гаряча. І через оці чотири кріплення, тут є фані чотири кріплення, буду кріпити його до стіни. Оце задача номер один на сьогодні. І також це буде змішувач на ванну. Буде така, він буде так стояти на підлозі і підійматися буде отак така стійка зі змішувачем і з ручним душем. Він теж має чотири точки кріплення. Ставиться отак на підлогу. І тут підключається холодна вода, а тут гаряча вода. Як ставити так, так, немає ніякого значення. Всередині викручується серцевина, виймається і сюди буде вставлятися чистовий механізм. А лишнє то, що буде торчати зі стіни, просто підрізається. От. Як ставити, наскільки заглублювати, метка є. Ну, треба робити отак мінімально, потім плітка підніметься, щоб... Вони мають навіть рівень, можна виставляти. Але хіба можна йому довіряти чи ні, не знаю, подивимося. І також, щоб це все кріпити, щоб не ставити, як я робив вчора з гігієнічним душем, спочатку роблю дірку, потім закидую туди раствор, вклеюю туди дерев'яний брусок, а вже до дерев'яного бруска прикручую е- ну, систему. То сьогодні заїхав в магазин, купив шпильки довгі, це на цей прилад. Ось так на шпильках виставлю його, ну, чотири шпильки. І впіймаю положення, як воно потрібно буде. І купив ще Шпільки сюди треба шпільки на вісім на цей змішувач. А сюди шпільки на вісім вже не підходять, великі, то сюди купив шпільки на шість. Ну і гайки. Ось це моя задача на сьогодні, треба все це зробити. Починаю, як завжди, з розмітки. Далі вибивання отвіру в стіні, закріплення шпілек, виставляю в рівень цей, цей. Ну, а потім вже після як цього все це закінчу, буду підключати труби. Тож до роботи. Так, розмітив його місце на підлозі, де він буде, зараз покажу. Ось так він буде стояти. Тут буде стояти ванна. І тут буде підніматися такий великий-великий гусак, ну потім пізніше вам його покажу. Ось, для того, щоб його виставити в рівень з підлогою, просверлив чотири отвіри. Ось, один, другий, третій, четвертий. Закрутив туди шпільки. І зараз отак от гаєчки знизу накрутив чотири гаєчки. Раз, два, три, чотири. От, зараз виставлю гаєчками рівень. Отак його поставлю, вже спакував на нього переходи на трубу Рехау шістнадцять півдюймова. Ну, о, отак він буде стояти. Зараз гаєчками регулюю рівень, а потім зроблю включення, бо знімати і регулювати незручно. Нижніми гаєчками виставив рівень. Рівень ідеальний, підтягнув, буде бімба. Ось, і тепер отак накручую. Так, це не та гаєчка, це вісімка. Накручую тепер сюди гаєчки зверху і тим самим прижимаю, фіксую, щоб рівень нікуди не збіжав. Ну і так роблю зі всіма чотирма шпильками. Оце виставив по цій бульбочці. Та, що штатна йде заводська, рівно, все чудово. Але взяв рівень звичайний. Знімаю цю кришку. Думаю, перепровірю. І йоханий бабай, дивиться наскільки косо. Просто звездець. <laughs> Все, якщо хтось поставить, не перепровірить рівнем, буде зальот. Штанга, ця колона буде стояти косо. Тому тепер рівняю під рівень.
Виставив я змішувач під нормальний рівень. Не знаю, видно, не видно, фокус цифри не ловить. Він цифровий, щось не можу. Дисплей не видно. Взагалі оком видно чудово, а камера щось не фокусується. О, отак видно, да? По нулях стоїть він. По бульбі теж в ідеалі. В цій площині теж начебто нормально. Не видно цифри. Ну, по бульбі нормально він стоїть. Оце його місце. Тут ще кришечка трошки в ньому гуляє. Ось, отак він буде стояти. Зараз ще підкручу сюди сам змішувач, щоб ви хоч розуміли, що я збираю. То я кручу, кручу і толком не, не зрозуміло, що роблю. Зараз поставлю сюди змішувач, подивитись, що воно таке. Такий змішувач тут буде стояти. Ну, він буде стояти вертикально, я його просто опер об стінку, щоб він не впав. Ось, і він буде стояти трошки під кутом. Отак буде стояти овальна ванна. Ось. І звідси буде набиратися водичка у ванну. Також тут є кріплення під лійку, під ручний душ. Ось сюди він під'єднується, не хочу вже збирати, вішати. Тобто отак піде шланга. Оп, і тут буде ручний душ. І стояти він буде не так, як я його поставив, а отак трошки під кутом. О, щоб водичка лилась у ванну. Таке цікаве рішення. Я його, до речі, таке рішення монтую перший раз в житті. Ще не доводилося таких змішувачів з підлоги монтувати. Як воно на практиці буде користуватися, зручно їм чи ні, не знаю. Це покаже час. З часом пізніше колись, коли буду в цьому будиночку робити якесь обслуговування, запитаю, зручно це або незручно. Або може все ж таки стоїло було би зробити звичайний на стіні, як завжди робимо. Ну а далі буду приступати до монтажу настінного змішувача. Спакував переходи на ріхауску трубу два штучки. Він у мене буде стояти десь отут. Ось. Тут каналізація, її трошки треба буде подвинути. Тобто зараз починаю, як завжди, з розмітки. Потім буду виштроблювати отвір під нього, монтувати шпільки, ну все як по аналогії з тим. Тобто розмітив, зробив дирку, виставив шпільки, на шпільках виставив його в рівень. Ну і все.
Ось видовбив дирку, закріпив шпильки, просверлив отвіри на десять, загнав туди шпильки, трошки глибше, щоб сюди не випирали. І зараз ось так. Отак він у мене стане. Ось, тепер треба виставити по цій відмітці, щоб плитка, чиста плитка, була десь в всіх пределах. Ну, тут шістдесят сімдесят п'ять, п'ятнадцять міліметрів, тому треба по цій різці виставляти западліцо зі штукатуркою. А оці п'ятнадцять якраз плиточнику на плитку. І буде вогонь. Все, виставляю рівень. Накрутив отак гай, чотири гаєчки, притупив їх рівно на п'ятдесят п'ять міліметрів відносно площини стіни. Далі одягаю отак гаєчки. Ой, гаєчки ці, як вони? Шаю, шайбочки. Шайбочки. На кожну шпилечку. Ось так. О. Тепер одною рукою це незручно робити. Опа. О. І оце його глибина заглиблення. Вирішив робити не, п'ят... не по цій топити під штукатурку, а трошки більше. Вдруг плитка буде якась там супер-пупер товста і займе не п'ятнадцять міліметрів, а там шістнадцять-сімнадцять, то зроблю, коротше, чуть побільше плиточнику залишу на плитку. От. Зараз накручую ці гай, знов зверху кладу шайбочки. Так. Так, ці шайбочки сюди не годяться, вони товсті. Зараз. Під низ чудово йдуть сюди, ні. Але в мене є ще, ще шайбочки. Отакі тоненькі. Чотири штучки треба.
Ну, як ці будуть? О, ці якраз як сюди на заводі прямо робили. Ці шайбочки під цей змішувач. І накручую гаечки. Вот они, гаечки. Одна, друга, третя і четверта. Так, ну далі беру ключик і закручую ключиком. Зроблю це двома руками, щоб було зручно, тому включусь трошки пізніше, як закручу гаєчки. А на вулиці дощ парить, копець взагалі. Як небо порвало. Але в будиночки гарно, сухо і комфортно. Виставив змішувач скритого монтажу, все під лазер, все вийшло чудово. Притопив його, ну, десь на міліметр більше, ніж меточка, якраз буде плитка чудово зайде. Тобто то, що на сьогодні планував зробити, я зробив, змішувач поставив, той змішувач для ванни поставив. І на цьому мій робочий день добіг до кінця, буду швиденько собиратися. Усім бажаю гарного вечора і тихої ночі. До нових зустрічей!